23-річна колумбійка Нана збирається на чергове бойове завдання.
Torniquet,
У рюкзак складає пакетики з їжею швидкого приготування, український турнікет, медичне приладдя, також перевіряє зброю.
Súper buenísimo. Es una AK, a eso. Esta es mi bebé, <laughs> mi otro bebé, <laughs> la que me acompaña en cada misión y es que apropiarse de lo que te puede salvar la vida en algún momento, tener que usarla.
Це мій автомат АК, моя друга дитина, яка завжди зі мною на завданнях. Важливо мати щось, що може в якийсь момент врятувати твоє життя.
Нана – військовослужбовиця іноземка.
Mi bolso es de asalto,
Поки вона служить на позиціях Північного Сходу, її п'ятирічний син чекає на маму за тисячі кілометрів в Колумбії. Дата народження дитини – 1 січня 2020-го, витатуювана у Нани на руці.
nació el 1 de enero.
Жінка каже, чітко усвідомлює, навіщо приїхала в Україну.
Ana, soy de Colombia, tengo 23 años y estoy aquí porque siempre he dicho que quiero apoyar a la libertad y soberanía de esta es como profesional, como mujer, como esa fuerza y ese espíritu que como mujeres también nos consolida y podemos demostrar una vez más al mundo que nosotros las mujeres también podemos desempeñar grandes roles aquí, fuera de la guerra o dentro de la guerra.
Я тут, тому що хочу підтримати свободу і суверенітет цієї країни. Моєю метою було підтримати цю націю, підтримати її свободу. Я завжди, завжди буду вдячна за можливість, яку мені тут дали, бо це був перший підрозділ, який дав мені можливість продемонструвати свої навички як професіонала і як жінки.
Нана прибула в Україну понад 3 місяці тому. У Колумбії, розповідає, вона була однією з перших жінок, які служили в армії. Нині вона служить у 117-й бригаді територіальної оборони та воює разом з українськими бійцями. Нана – піхотинка та бойова медикиня.
Obviamente, bueno, mi rol principal es infantería, soy infantería 100% y ingreso con mis compañeros al frente de guerra.
Я піхотинка на 100%. Виходжу на фронт зі своїми побратимами як будь-який інший солдат, але я також виконую роль медика.
Efectivamente, digamos que conseguir un puesto en la fuerza militares siendo mujer sí es complicado, sobre todo cuando eres extranjera.
Я надавала допомогу трьом пораненим українським військовим і вдячна за можливість показати, що жінки теж можуть виконувати критично важливі функції.
Complicado, sobre todo ingresar a una parte donde soy infantería.
Це дуже складно, особливо якщо ти жінка-іноземка, але тут у цій бригаді мені дали шанс.
Entonces en esta unidad me dieron la oportunidad no simplemente conocer mi trabajo como mujer, sino que también demostrar que nosotras como mujeres también podemos hacer un papel fundamental y que
Я змогла показати, що жінки не просто здатні служити, ми можемо бути частиною фундаментальних змін.
В Колумбії Нана навчалася на соціальну працівницю. Каже, у майбутньому хотіла б взяти участь у відбудові країни.
laboral, viendo, espero que se dé la oportunidad de poder ver en algún momento a Ucrania libre y poder trabajar aquí en este país en la reconstrucción social, en la social, porque después de la guerra viene la posguerra y en esa posguerra es donde debemos actuar como entes profesionales.
Україна – мій другий дім. Сподіваюся, що побачу її вільною і матиму змогу працювати тут, у соціальній відбудові, бо після війни настає післявоєнна реальність, і саме там потрібні фахівці.
Україна, ділиться жінка, прийняла її. Тут, каже, інша мова, інша їжа, її улюблений перекус – соняшникове насіння.
Favorito, lo mejor que puede haber. <laughs> Me encanta. Gigantes, es un país hermoso, es una cultura hermosa, su gente es acogedora, es familiar.
Країна дуже гарна, культура теж, люди відкриті, щирі, завжди приймають з теплом.
Siempre en cada casa ucraniana a la que yo llego, soy acogida con los brazos abiertos y me enorgullece mucho saber que de una u otra forma la gente es muy familiar.
Українці надзвичайно сімейні, це дуже зворушує. І так, я закохалася в насіння соняшника. В окопах з побратимами ми часто їх лускаємо, це мій улюблений смаколик.
Бійчиня потроху вчить українську, поки, каже, знає лише кілька слів.
Es українська. Okay. Дякую, привіт, добре ніч.
Нані подобаються українські пейзажі. Каже, часто повторює, Україна неймовірна.
Ucrania es hermoso, me encanta este país. Todo es acogedor aquí.
Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.